Ірпінській школі номер 17, а віднедавна ліцею «Мрія» вже не страшні електровідключення. Тут встановили сонячну станцію. Цей заклад став першим в Україні в рамках проєкту «100 сонячних шкіл». Його реалізує фонд «Енергетична дія для України».
Фонд «Енергетична дія для України» започаткував у вересні проект «100 сонячних шкіл України», і який дійсно направлений на те, аби встановлювати такі сонячні станції із системами збереження на даху. Ірпінська школа номер 17, зараз вже ліцей «Мрія», вона відповідала всім вимогам, вони дуже швидко відновили дах. І насправді це був найважливіший в той момент, це було літо, критерій, який дозволив нам саме запустити процес роботи саме в цій школі.
52 сонячних панелі встановили на даху школи ще за тепла. Енергія сонця буде накопичуватися ось у цих акумуляторах. Якщо ж світло в Ірпені відключать, школа зможе автономно функціонувати до 4 годин.
Потужність регенерації цієї системи сонячних панелей допомагає зберегти в цих акумуляторах приблизно 35 кВт світла з енергії, а потужність та, яка буде вироблятися на школу, це буде 20 кВт. Коли буде місцеве світло, воно буде акумулюватися і в рік буде нам десь економити приблизно 30-35% комунальних платежів.
Зараз станція проходить пусконалагоджувальні роботи. Системи збереження можна також заповнювати від працюючої електромережі і використовувати як великий павербанк. Він зможе давати живлення школи, коли мережа не працюватиме.
Цей проект показав, що ця школа може бути енергонезалежна. І далі ми будемо рухатися і по іншим школам, просити ці фонди, щоб вони допомагали і були всі школи Ірпеня незалежними.
Наміри про подальшу співпрацю міста з фондом «Енергетична дія для України» міський голова та засновниця фонду закріпили у відповідному меморандумі.
40 будуть медичних закладів України обладнані такими панелями і будуть незалежні. І я сьогодні одразу на підписанні меморандуму запропонував, що наша Ірпінська центральна лікарня готова бути учасником цього проєкту. І все, що буде залежати від нас, від міської ради, ми готові допомагати всім.